Знайти себе після фронту. В Івано-Франківську говорили про реалізацію заходів щодо працевлаштування ветеранів війни. До обговорення долучилися представники влади, керівники ветеранських просторів та благодійних організацій, а також експерти та священнослужителі. Під час круглого столу йшлося про напрацювання ефективних механізмів професійної адаптації та інтеграції на ринок праці, психологічну реабілітацію та взаємодію у підтримці і відновленні захисників.
І тут ми бачимо свою нішу, де ми можемо долучитися, відповідно, і також допомагати їм та е, е, вибрати нову професію, перенести, можливо, набути військовий досвід чи військову професію в мирне життя, допомогти пройти якусь перекваліфікацію, здобути нову професію і працевлаштуватися. Також окремим напрямом роботи є і підтримка розвитку власної справи для наших ветеранів, членів їхніх сімей, членів сімей загиблих учасників АТО, зниклих безвісти в полоні.
Нещодавно франківський «Карітас» спільно з профільним міністерством та австрійськими колегами запустили пілотний проєкт підтримки ветеранських родин. Програма включає не лише навчання, а й фінансовий ресурс – від ваучерів на освіту до сприяння в отриманні державних грантів на розвиток переробних підприємств.
Well, the main goal is, of course, to do the reintegration in the labor market.
Головна ціль цього проєкту полягає в тому, що ми будемо підтримувати ветеранів, і не тільки їх.
It's not only about the veterans themselves, it can be widows from the fallen soldiers, so it can be a broader prospect.
Ми можемо працювати в групах, допомагати створювати бізнес-плани.
We can support them in group, um, group sessions, but we also can make individual business plans.
Усе це для того, щоб їх краще реінтегрувати та працевлаштувати.
В Івано-Франківську ветерани можуть звертатися до комунального закладу «Дім воїна», який надає широкий спектр послуг для захисників. Очільник організації Микола Крошний каже, опанування нового фаху чи відкриття власної справи є дуже важливою частиною реабілітації та відновлення.
З власної практики пригадую, насправді хлопці дуже різнопланові в цьому плані. Хтось відкриває якісь свої заклади харчування, тобто якісь міні-пекарні, кав'ярні і тому подібне. У мене є друг, мій ветеран, відкрив оренду електромобілів після повернення додому. Якщо ж ми говоримо по працевлаштуванні, десь можемо замічати таку практику, що багато хто не хоче повертатися на колишнє місце роботи. Вони десь шукають себе в нових сферах, в нових професіях. Багато ветеранів готові навчатися новим професіям, здобувати якісь нові знання.
Нагадаємо, що в межах державної програми «Власна справа» ветерани та їхні подружжя можуть отримати гранти від п'ятдесяти тисяч до одного мільйона гривень. Головна умова – створення нових робочих місць. Подати заявку разом із бізнес-планом можна онлайн через портал «Дія». Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».